Апробація навчального комплекту «Чарівний світ чисел» з вивченням множення та ділення відбулося в гімназії номер тридцять чотири міста Києва. Завдяки безстресовому, оздоровчому та гармонізуючому навчанню другокласники засвоїли таблицю множення українською та російською мовами впродовж двох-трьох тижнів. Так само і таблицю ділення. Зазвичай цей процес розтягується на другий і третій клас. Спочатку навчання відбувалося пасивно. Під час малювання або музичної фізкультпаузи діти слухали пісню множення. Пісня є унікальним навчальним матеріалом. Вона сприймається і запам'ятовується мозком навіть при пасивному прослуховуванні.
А зараз, дітки, розгорніть навчальний посібник «Чарівний світ чисел» на сторінці вісім і дев'ять. І треба нам зафарбувати однакові фігури в рамці однаковими кольорами. Приступаємо до роботи.
Три на вісім – двадцять чотири, сім на дев'ять – шістдесят три, вісім на три – двадцять чотири, дев'ять на сім – шістдесят три, вісім на три – двадцять чотири, дев'ять на сім – шістдесят три. Два на три – шість, три на два – шість, вісім на сім, сім на вісім – п'ятдесят шість, вісім на сім, сім на вісім – п'ятдесят шість. Два на дев'ять – вісімнадцять, дев'ять на два – вісімнадцять, і шість на три – вісімнадцять, і три на шість – вісімнадцять.
А ми на чотири, чотири помножим, і вийде шістнадцять, усім допоможем, і вийде шістнадцять, усім допоможем.
У подальшому активне навчання відбувалося у формі цікавої веселої гри з прослуховуванням і співом пісень та виконанням різних рухів.
Зараз, дітки, ми всі дивимося на екран і співаємо разом пісню. Увага! Будь ласка, розпочали.
П'ять на дев'ять є сорок п'ять, а п'ять П'ять лиш двадцять п'ять, дев'ять на п'ять є сорок п'ять, а п'ять на сім лиш тридцять п'ять, сім на п'ять є тридцять п'ять, а п'ять на п'ять лиш двадцять п'ять.
Діти, а зараз я буду показувати на дошці приклади, а ви їх, будь ласка, заспівайте.
Два на дев'ять – вісімнадцять, дев'ять на два – вісімнадцять, і шість на три – вісімнадцять, і три на шість – вісімнадцять. Два на три – шість, три на два – шість, вісім на сім, сім на вісім – п'ятдесят шість, вісім на сім, сім на вісім – п'ятдесят шість. Три на дев'ять – двадцять сім, дев'ять на три – двадцять сім, сім на три – двадцять один, три на сім – двадцять один, три на три всього лиш дев'ять, а сім на сім – сорок дев'ять. Сім на сім є сорок дев'ять, а сім на п'ять – тридцять п'ять, три на три всього лиш дев'ять, а п'ять на сім – тридцять п'ять. Три на три всього лиш дев'ять, а сім на п'ять – тридцять п'ять. Сім на чотири буде двадцять вісім, і чотири на сім також двадцять вісім. Два на чотири буде тільки вісім, і чотири на два також буде вісім, і чотири на два також буде вісім. Три на дев'ять – двадцять сім, дев'ять на три – двадцять сім, сім на три – двадцять один, три на сім – двадцять один, три на три всього лиш дев'ять, а сім на сім – сорок дев'ять.
Спів навчальних пісень з переглядом візуальної навчальної інформації, виконанням різних рухів активізує слуховий, зоровий і руховий канали сприйняття інформації. Активація функцій обох півкуль мозку, трьох каналів сприйняття дає можливість швидко і легко засвоїти знання будь-якій дитині, незалежно від стану її здоров'я та рівня інтелекту, зберігаючи і зміцнюючи її здоров'я.
Навчання з піснезнайкою дуже сподобалось учням, адже воно не навантажувало їх, а знімало стрес та напруження, викликані різними життєвими ситуаціями. Контроль знань також проходив у комфортному режимі і викликав у дітей тільки позитивні емоції.
А зараз, діти, ми проспіваємо пісню без результатів множення. Ви дивитесь на екран і самі називаєте результат дії.
Вісім на п'ять, а три на два шість, п'ять на вісім, а два на три шість, шість на два, а три на два шість, п'ять на три п'ятнадцять, а два на три шість.
З метою гармонізації педагогів і школярів під час малювання звучали музикотерапевтичні пісні у виконанні народного артиста України Олександра Василенка.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.
Прослуховування їх врівноважувало процеси збудження і гальмування в мозку. З піснезнайкою дитина розвивається всебічно – інтелектуально, фізично, психічно, естетично, духовно. Засвоєння знань супроводжується розвитком пізнавальної сфери – уваги, пам'яті, мислення, мовлення. Радість, задоволення, творча діяльність дають можливість розкрити здібності й таланти учня, спонукають його до навчання, гармонійного спілкування з іншими дітьми і дорослими.
Отриманий в гімназії номер тридцять чотири досвід дає можливість організувати навчальний процес у різних навчальних закладах України на високому світовому рівні. А саме, зберегти і зміцнити здоров'я учнів у процесі навчання, гармонізувати їхні стосунки в сім'ї та колективі. Піснезнайка є універсальною практичною моделлю безстресового оздоровчого навчання дітей різних країн світу. У рамках міжнародного проєкту «Істинна гармонія» передбачено створення міжнародної мережі центрів гармонійного розвитку дітей та дорослих.